Сонячний суботній ранок, початок календарного літа. Сьогодні в Нетішині відбудеться благодійний велозабіг. Їду до місця зустрічі учасників. По дорозі заїду в магазин, куплю водички і щось солодкого. Наразі я знаходжуся на стадіоні ВП Хмельницької АЕС. Звідси починається старт і тут буде фініш велозабігу. Стати учасником велозабігу можуть мешканці і гості міста. Для цього, як стверджують організатори, потрібно мати справний велосипед, шолом і хороший настрій. Велозабіг благодійний, всі зібрані кошти будуть направлені на потреби Збройних сил України.
Потрібно буде рухатись у третій з'їзд навколо промайданчика в сторону будинку лісника і так далі.
Теж катаєш трошки?
Так, їздимо, буває, з хлопцями. Теж так люблю, як ви, такий лісочок, не по асфальту, а так, на природу, класно, так якби там собі щось приготувати, то взагалі теж так.
Та. <laughs> Дякую.
Все, був радий з вами познайомитись. Все, щасливо, побачимо.
Щасливо. До старту ще 15 хвилин. Іду на реєстрацію.
Важливий нюанс. На кільці біля адміністративно-побутового корпусу вам потрібно рухатись направо. Уважно запам'ятайте цей нюанс і далі ви їдете до водойми.
Мій номер 147. Сімка попала, щасливо.
Стільки багато гарних велосипедів. На фоні них мій дивиться якось підстаркувато, консервативно, як і його власник. Йому хоча б накидку буде під брукс.
І маршрут номер 3 для самих витривалих і завзятих велосипедистів пролягатиме довкола водойми охолоджувача ХАЕС.
Це наш маршрут.
Розрахований на більш підготовлених учасників і має довжину 43 км.
Розминка перед стартом. На кінець дали старт. Маршрут пролягає біля атомної станції, тому фото-відеозйомка там заборонена. Тільки в місті і, можливо, в лісовій зоні. Попереду їдуть професіонали. За ними наближені до них. В кінці чайники. Інтересно, де моє місце в цьому ряду? Позаду група не змогла проїхати. Пісок зупинилася. Я на своїх швальбах легко проїхав. Тримаюсь приблизно всередині групи. Ось такий пісок. Такі участки появилися, що знімати камерою взагалі неможливо. Можна втратити керування. Проїхав 19,9 кілометра. Хлопці пробиваються. Ну там швальби, мабуть, на 2,5, а тут дійсно треба і в руках повести.
Та-та.
Хтось телефонує. Не буду брати поки.
Як настрій? Хорошо. Далеко ще машина?
Щоб зупинитись?
Ні, просто.
Не знаю.
В якому темпі йдемо і чи не останні?
Ні, не останній. Ззаді ще є.
Зрозуміло. Це обнадійливо. Скоро фініш.
Для наших фінішерів найдовшої дистанції. Давайте підтримаємо ваші оплески. Ви молодці!
Ітого 45,2 кілометра за 2 години 13 хвилин.
Допомога нашої країни. Всім щиро дякуємо. Дійсно, девіз "Україна в нашому серці". Під таким девізом і тільки разом ми зможемо перемогти нашого ворога. Слава Україні! Героям слава!
Зробили спільне фото. Всі вільні.